І таке буває, тільки що автомат з'їв мої гроші. Звертаюсь до охоронця. Кажу, він з'їв мої гроші. Зробіть, будь ласка, що-небудь. Каже, ну з'їв так з'їв, іди звідси. Кажу, ти що, зовсім? Кажу, ну як мінімум це неприємно. Ні, він на морозі, я не буду дзвонити нікуди. З'їв, це твої проблеми. Там написано на албанській мові, отакий клаптик якийсь наклеєний на апараті, що він не працює. Якісь албанські дівчата почули нашу бесіду, прибігли, почали за мене заступатися. Самі зателефонували на гарячу лінію, пояснили ситуацію. Ситуація розрулилася. Яким чином? Йому зателефонували і кажуть, віддай людині гроші. Він достає таку пачку грошей і віддає. Охоронець в темі, таких туристів, ну, які не розмовляють на албанській мові, тут безліч. Вони залишають свої кошти. Він на морозі їх не віддає, хоча він повинен їх віддавати. І за вечір він собі так на пів автомобіля назбирає. Молодець, чувак. Ну, дуже дякую дівчатам, вони прям на нього наорали. Вони зателефонували на гарячу лінію, ну, повністю розрулили ситуацію. Я їм дуже вдячний, молодці. Ну, це в мене вперше такий розводняк в Албанії. Ну, дуже неприємна ситуація насправді. Мені не жалко тих 5 євро, що я туди запихнув, але саме відношення, що вперше за рік, да, мене намагались тут, ну, надурити, м'яко сказано.